Отже, доброго дня, шановна комісія. Мене звуть ЯремченкоЄвгеній. Тема моєї дипломної роботи – програмна реалізація журналювання подій для системи MyHome. На сьогоднішній день французька компанія Legrand є одним з світових лідерів в галузі автоматизації процесів керування функціями житлових приміщень. В Україні, зокрема в Запоріжжі, є офіційні представники даної компанії, що пропонують встановлення системи домашньої автоматизації MyHome. На кафедрі програмних засобів створено тренінговий стенд на основі обладнання компанії Legrand. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для ведення журналу подій системи MyHome, що дозволить контролювати стан її обладнання. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі, які представлені на слайді. Сьогодні автоматизація, централізація та інтелектуалізація домашнього простору людини є дуже важливою темою. Будь ласка, декілька секунд, технічні проблеми. <clears throat> Зараз. Вибачте. Так. Повертаюся. Отже, як показало проведене дослідження, автоматизація, централізація та інтелектуалізація домашнього простору людини є дуже актуальною темою. А саме тому розробники прагнуть з допомогою найновіших технологій об'єднати між собою всі елементи домашнього простору і створити дійсно інтелектуальну систему «Розумний будинок». Для роботи з системою MyHome від компанії Legrand існують як десктопні, так і мобільні застосунки. Дослідження показали, що існуючі десктопні програми створені для інженерів, що встановлюють систему MyHome. Мобільні застосунки призначені для використання власниками будинків, в яких встановлена система MyHome. Вони мають доволі схожий функціонал та інтерфейс користувача. За допомогою цих застосунків можливо керувати різноманітними функціями системи. В результаті аналізу існуючого ПЗ було виявлено, що можливість ведення журналу подій наявна лише в десктопній програмі MySweetHome. Проте, під час налаштування та перевірки системи зручніше використовувати мобільний пристрій, ніж ноутбук. Крім цього, було виявлено певні недоліки програми MySweetHome, серед яких основним є відсутність можливості ведення історії журналу подій. Тому було прийнято рішення про розробку власного програмного продукту для ведення журналу подій систем MyHome шляхом логування, інтерпретації та інтерпретації отриманих через мережевий шлюз системи повідомлень.
<clears throat> Основними групами користувачів є інженери, які використовують розроблюваний ПП в процесі встановлення системи MyHome, та студенти і викладачі, які використовують його в навчальному процесі. Аналіз функціональних та нефункціональних вимог до розробленого програмного продукту дозволив визначити особливості його подальшого проєктування. Було вирішено розділити функціонал програмного продукту на два окремих застосунки: мобільний застосунок для Android та iOS MyHome Logger та десктопну програму для Windows та Linux MyHome Configurator. Архітектура MyHome Configurator побудована з використанням архітектурного шаблону Model View Controller. Архітектура MyHomeLogger побудована з використанням патернів мобільної розробки Presentational and Container Components та підходу State Management. Можна сказати, що розроблена архітектура програмної системи є гнучкою та масштабованою, що дозволяє в подальшому впроваджувати новий функціонал без потреби внесення значних змін у вже доданий функціонал. Основними етапами алгоритму функціонування розроблюваної програмної системи є створення конфігурації десктопною програмою MyHome Configurator, завантаження конфігурації в пам'ять програми мобільним застосунком MyHomeLogger, встановлення з'єднання з системою MyHome, інтерпретація OpenWebNet повідомлень та відображення її результатів. Алгоритм встановлення з'єднання показує послідовність дій, необхідних для початку сеансу слухання подій системи MyHome. Особливо важливий етап – це етап генерації ключа. Щодо алгоритму інтерпретації OpenWebNet повідомлень, то тут важливим є етап перевірки типу повідомлення. Вимога щодо багатоплатформності програмної системи, що передбачає роботу MyHomeLogger на мобільних OS Android та iOS, а MyHome Configurator на десктопних OS Windows та Linux, зумовила вибір мов програмування для обох програм. В результаті аналізу існуючих кросплатформних рішень для мобільної розробки було вирішено обрати мову програмування JavaScript та фреймворк React Native. Для конфігуратора в результаті проведеного порівняння було вирішено обрати мову програмування C++ та фреймворк Qt. Для розробки мобільного застосунку MyHomeLogger в результаті проведеного аналізу було обрано середовище розробки Visual Studio Code, оскільки воно є безкоштовним на відміну від WebStorm та має кращі показники стабільності та швидкості запуску, ніж Atom. Щодо фреймворку Qt, то він постачається разом зі своїм середовищем розробки Qt Creator. Крім того, порівняння з середовищем розробки KDevelop підтвердило правильність вибору середовища Qt Creator, яке забезпечує інтеграцію додаткових можливостей фреймворку.
<clears throat> Для організації взаємодії з системою було досліджено протокол передачі даних OpenWebNet, що був розроблений компанією Legrand для своїх продуктів. Аналіз показав, що основна структура повідомлень, записаних за цим протоколом, Who, What, Where, де тег Who визначає тип об'єкту, про який йде мова в повідомленні, тег What визначає дію, яку потрібно здійснити. Наприклад, це може бути включити або виключити світло. Тег Where вказує на локацію об'єкта, про який йде мова в повідомленні. Це може бути ділянка, місце, конкретний об'єкт чи ціла система. Для створення сеансу зв'язку між клієнтом та сервером реалізуються чотири основні етапи: з'єднання, вибір типу сеансу зв'язку, ідентифікація та спілкування. Файл з конфігурацією містить один об'єкт, ключами якого є where частини OpenWebNet повідомлень, які позначають пристрої, що встановлені в будинку. Для зберігання журналу подій було обрано базу даних Realm, що уявляє собою NoSQL БД, яка з самого початку проєктувалася як об'єктно орієнтована база даних. На даному етапі розвитку ПЗ схема БД містить один тип сутностей – event. Події не можуть зберігатися в БД в інтерпретованому вигляді через те, що інтерпретовані події мають складну структуру. Така складна структура інтерпретованої події зумовлена тим, що повідомлення, яке пояснює його зміст, повинен зберігатися не у вигляді готового рядка перекладу, а у вигляді ключів перекладу, оскільки в разі зміни користувачем мови застосунку тексти повідомлень залишаться тією мовою, що була встановлена як мова застосунку в момент надходження подій. <clears throat> Основними кольорами інтерфейсу логеру було вибрано синій та тепло-жовтий. Для того, щоб користувачам було легше орієнтуватися в списку подій, кожному типу подій було поставлено відповідне своє зображення, з яким можна ознайомитися на головному екрані застосунку. З ним він може ознайомитися одразу при вході в програму. У розробленій програмі переміщення між екранами відбувається завдяки боковому меню. Результати інтерпретації OpenWebNet повідомлень відображаються в консолі подій, яка поділена на загальну консоль та окремі для кожного можливого типу повідомлення. Для поділу налаштувань на розділи використано таб-меню, що знаходиться зверху. Кнопка для завантаження конфігурації виглядає по-різному в залежності від статусу конфігурації. Для інформування користувача про стан з'єднання застосунку системи MyHome було додано індикатор з'єднання, що відображається зверху кожного екрану. Також зверху кожного екрану є кнопка для швидкого переходу в консоль подій. Дизайн компонента для відображення події виконано з урахуванням правил зорового потоку зліва направо та зверху вниз. Зображення подій привертають увагу зору, і користувач досить швидко може зрозуміти, що сталося, без потреби читання інтерпретованого повідомлення.
Інтерфейс конфігуратора має типову для десктопних програм організацію панелей, тобто має панель меню, панель інструментів, робочу область та статус-бар. Структура меню має типові розділи. Також основні команди продубльовані на панелі інструментів. Інтерфейс програми побудовано з урахуванням правил зорового потоку. Саме тому область графічного елементу дерева знаходиться зліва, оскільки в ньому відображається найважливіша інформація для користувача – дані конфігурації. Елементи керування для вводу даних про ділянки та об'єкти розділені на окремі групи з допомогою блоків, для того, щоб розділити їх для користувача за функціональним призначенням. В майбутній роботі буде розширено список OpenWebNet повідомлень, що можуть інтерпретуватися мобільним застосунком. Крім цього, буде розроблено апаратну складову систему для безперебійного ведення журналу подій, що забезпечить надійне використання MyHomeLogger господарями будинків. Також у мобільний застосунок буде додано новий функціонал для людей з особливими потребами. Дякую за увагу.